Всім доброго дня. Сьогодні у нас очередна прогулянка до лісу. Їхали по дорозі повз ліс і не могли не забігти. Колись ми знайшли з дружиною декілька дерев з гливами і вирішили забігти подивитися, як вони себе почувають. Ну, це вже така старенька. Вона вже більше піде на наступний рік. А от зараз я вам покажу настояще дерево джекпот, яке ми знайшли і яке ми потихеньку доглядаємо. Дивіться, які. Дивіться, які красунчики. Це просто мега. Мега. Ми з нетерпінням чекаємо, поки вони розтануть і попідростають. Подивіться, які. Дивіться, які красені. Дивіться, які красунчики. Скоро зійде сніг, і вони знову почнуть рости. І коли вони підростуть, тоді ми до них і навідаємося. Підемо. Пошукаємо ще. Десь тут недалеко ми знаходили колись зимові опеньки. Пробуємо знайти їх зараз під снігом, подивитися, в якому вони стані. Можливо, ми їх сьогодні трошки і зберемо. Ось і знайшли ми наше дерево з фламулінками. Зараз подивимося, що вони нам розкажуть.
Трохи є підмерзлих, але то не біда. Фламуліна чудово росте далі після того, як відтає, як наступає відлига. Подивіться, яка краса під снігом. Просто чудові гриби. Дуже смачні. Мені, наприклад, набагато більше подобається, чим звичайний осінній опеньок. Вони прям солодкуватий смак мають. М'якші. Дуже цікава палітра смаку. Якщо ви не пробували, обов'язково скуштуйте. Вам сподобається. Підемо. Пошукаємо далі ще. Можливо, знайдемо ще щось. Ось така у нас чудова, чудова природа. І так вона нас щедро нагороджує. О, дивіться. Дивіться, які чудові фламулінки нам трапились. Геть кнопочки. Манюсінькі. Тільки-тільки проростають. І це супер. Завжди приємно, коли знаєш, що є певні дерева, за якими ти стежиш, за якими ти слідкуєш, і з яких ти потім збираєш гарний врожай. Ну, поки що тут взяти нічого, але через деякий час, я думаю, що ми повернемося сюди і перевіримо їх з вами. Супер! Супер чудово! Які чудові березові губи. Старенька береза, вкрита губкою молоденькою.
Будемо певними виходити. Така видалася невеличка розвідка сьогодні. Прийшли провідати нашу гливку, як вона себе почуває, як вона підростає. Десь за тиждень, можливо, два, приїдемо до неї у гості ще раз. Дуже вам рекомендую шукати і ось такі маленькі, які ви знаходите, не вирізайте їх. Давайте їм можливість вирости, щоб був сенс вам приїхати і зібрати щедрий врожай. А поки що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім миру. На все добре.